Відомій миргородській художниці Ніні Унтило виповнилося вісімдесят. З нагоди ювілею у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відкрилася її двадцять п'ята за ліком персональна виставка. За словами директора закладу Андрія Фесенка, у двох виставкових залах музею представлена лише невелика частина творчих робіт авторки, яка навіть у такий важкий час для української спільноти перебуває у пошуках гармонії та краси. Ніна Унтило родом із Слобожанщини, народилася двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Савинці на Харківщині. У Миргороді здобула професію художня кераміка. За направленням працювала художником на Сумському фарфоровому заводі. Але доля повернула знову до Миргорода. Тут Ніна Григорівна працювала художником-оформлювачем на підприємствах міста. У Миргороді пройшли її життєві роки і становлення як художниці. Особливо заслуженою нагородою за її творчу працю є присвоєння звання лауреата літературно-мистецької премії імені Антона Шевченка на загальноміському рейтингу популярності «Людина року дві тисячі десять». На полотнах Ніни Унтило переважають квіткові натюрморти, пейзажі і кольорові замальовки. Тисячі картин створила художниця душею і серцем.
Без любові не живу. Краски через тиждень міняю. Не, не зможу знову, тому що це, це ніколи-ніколи любов ця не проходить. І малю, м- малювати хочеться. І хотілося, і хочеться. Люблю найбільше ка- акварель, бо це, це скрипка. В акварелі е, двадцять чотири кольори, у маслі нема двадцять чотири кольорів. І у акварелі ще можна більше придбати. І наскільки тонка.
З ювілеєм від імені міського голови іменинницю привітав секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій та вручив грамоту за збереження національних художніх традицій і активну громадську позицію. Звучали слова подяки та найщиріші привітання на адресу мисткині і від виконувачки обов'язків начальника відділу культури міської ради Інни Білозоренко. Представники мистецьких кіл Миргорода зізнаються, що щиро поважають Ніну Григорівну за її незаперечний талант та внесок у світ живопису.
Я дуже поважаю Ніну Григорівну як людину і як художницю. І, ну, я знаю її вже дуже давно. Я як приїхав у Миргород, то почав, ну, я вже займався живописом, то я почав знайомитися з місцевими художниками. Ну, то, по-перше, я познайомився з Беркульцем, з іншими і з Ніною Григорівною. Вона колись мені, ну, дала свою певну допомогу. Я за це їй вдячний до сих пір.
Це унікальна подія для Миргорода. Е, Такого різноманіття картин, як тут, і в цій художниці ви ніде не побачите. Вона, я навіть не знаю, чи є ще в Україні такі художники, які малюють тільки квіти. Ну, не тільки квіти, ну основа її творчості – це квіти. Це квітковий рай, і ми запрошуємо усіх, щоб вони обов'язково це побачили своїми очима.
Тут взагалі панує така атмосфера. Тут я думаю, що кожен, хто прийде на цю виставку, він побачить тут не просто квіти, тому що кожна картина – це ж не просто гарна картинка квітки, а кожна картина зачепить, я думаю, кожну людину і визве якісь свої емоції, такі, щось своє кожна людина побачить в цих квітах.
Загалом під час мистецького заходу гості багато спілкувалися із авторкою виставки, зичили їй натхнення і творчих звершень та зазначали, що ця експозиція серед миргородців та гостей міста обов'язково матиме великий успіх.